В природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла та радісна пора року весна і приводить із собою перший місяць – березень. Саме березень виганяє зиму. Ще його називають капельник, каламутник, зимогуб, весноклич, перворяс, каплюжник, сонцегрій, вітронос, березіль. Мабуть, жоден місяць не має стільки імен. На початку березня перетворення у природі майже непомітні. На полях, у лісі ще може лежати сніг, але він уже не такий білий та пухнастий, як узимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватися від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг, але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає, небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі. Поступово природа оживає. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки верб помітно набрякли і скрізь лусочки відніються пухнасті кінчики. Берізки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя на гілках берез з'являються сережки. Березень також веде за своє ім'я від дерева береза, яка саме в березні починає давати сік. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники.
блакитні проліски. І ніби зірочки з'являються золотаво-жовті квіти мати і мачухи. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, бо тепер не треба ховатися від морозу. На початку березня прилітають граки і одразу влаштовують свої помешкання. Слідом за граками прилітають шпаки і теж починають влаштовувати свої гнізда. Потім прилітають жайворонки і сповіщають всіх, що прийшла весна. У звірів навесні починається линяння. Білки, зайці, лосі, лисиці, вовки та інші звіри міняють густий та теплий покрив на легкий. Після зими хижаки дуже худі і голодні. Але всі радіють весні.